В цьому приміщенні буде спортзал. Тут будуть тренування. Отут в цій зоні тут буде гумове покриття, будуть тренажери.
Олена Ковригіна, підприємиця та тренерка з Бахмута, показує свій майбутній фітнес-клуб. Його жінка заснувала в Лебедині. Сюди їй разом з дитиною довелося евакуюватися навесні дві тисячі двадцять другого року. Приміщення, в якому наразі триває ремонт, площею у майже триста квадратних метрів. Відкрити спортзону тренерка сподівається на початку літа.
Ще дуже багато роботи і треба... І це не маленькі кошти.
Про тренажерні зали Олена говорить, знає все. Свій перший спорткомплекс жінка заснувала в Бахмуті, де прожила тринадцять років. Пропрацювала тренажерна зала три роки, а потім почалася повномасштабна війна.
На нашу вулицю був авіаудар. І постраждали домівки вулиці, центр міста. Ми залишилися чудом живі, вже не було ні криші, ні ворот, ні, ні вікон, але, слава Богу, живі. І тоді ми прийняли рішення, що треба їхати. Там такі були крила намальовані, це спогади про коли це було.
Влітку дві тисячі двадцять другого, через місяць після від'їзду з міста, Олена почала власну справу в Лебедині.
Це у мене відкриття мого клубу, день відкриття, переселенець.
Як сама говорить, з невеликого тренажерного клубу для дівчат. Одночасно в ньому могли тренуватися десять жінок. Роботу, згадує, організовувала з нуля. В Бахмуті довелося залишити все обладнання.
І Ілюша ходив на Суми. Спортивний клуб я закрила, і ми поїхали, ну, планували на місяць.
Усвідомлення, що власне життя доведеться влаштовувати в іншому місті, прийшло у перші тижні після евакуації, говорить Олена.
Коли я вже зрозуміла, що я не повернуся до Бахмуту ніколи, це десь приблизно через місяць, я вирішила продовжувати свою справу. Я зрозуміла, що тут нема такого фітнес-центру і спортивного залу, як був у мене в Бахмуті. І е, зрозуміла, що його треба робити тут. Хвилювалася, звичайно, тому що думала, можливо, дівчатам не подобається, бо тут трішки е, е, інший менталітет.
Кольори та дизайн приміщення тренерка продумувала сама.
Тому я, я взагалі я сьогодні на сім вечора буде Вчора було чотири групи.
Символ власних тренувань – пташині крила – також малювала на стінах власноруч. В перші дні після відкриття у спортивну залу записалося близько ста жінок, говорить Олена. Тоді прийшло розуміння – спортивний бізнес варто розвивати.
Я вже тут все зробила, що могла, і сюди вже нічого не поміститься. І треба, я вже зрозуміла, що треба розширятися, треба робити більше, простір уже такий більший для занять. І тому знайшла місце.
Частину коштів на розвиток власної справи Олена отримала від держави у березні дві тисячі двадцять четвертого. Це грант розміром у сто п'ятдесят тисяч гривень.
Вони мені допомогли. Хай, ну як, це ж все одно гроші.
І на них я купила, замовила. Так, звичайно, я там додала своїх власних коштів, і я замовила чотири тренажери. Перший тренажер, який я купила, це гіперекстензія. Це саме головна, головний тренажер в нашому залі. Чому? Я зараз розкажу. А, тому що це тренажер, який укріпляє мишці спини.
Тренажери найближчими тижнями перевезе у відремонтовану залу, сподівається Олена. Там спортсменка планує продовжити тренуватися та тренувати інших. Подаватися на гранти, говорить, має намір і надалі. У планах тренерки створити кілька робочих місць.
Головне, щоб люди ходили. І щоб у нас тут було спокійно, тихо, мирно.
Аби отримати мікрогрант, треба звернутися до центру зайнятості та представити бізнес-план, говорить фахівчиня з інформаційної діяльності Сумського обласного центру зайнятості Юлія Єлізаренко. За її словами, за дві тисячі двадцять четвертий рік було ухвалено рішень на понад тридцять два мільйони гривень по мікрогрантах для підприємців Сумщини.
Наші консультанти готові допомогти на кожному етапі. Мікрогранти – це безповоротні кошти, вони надаються від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Кожен може податися на мікрогрант. Мається на увазі, що ви створюєте робочі місця. Від кількості робочих місць залежить і сума, яку ви будете отримувати. Мається на увазі, що ви будете повертати ці кошти у вигляді податків, коли будете працювати.
Працювати найближчі роки Олена планує в Лебедині, розвивати бізнес та продовжувати тренування. Тим, хто, як і сама Олена, втратив дім та роботу, радить.
Бачити ціль і йти до неї. Ми повинні підтримувати самі себе, вірити в себе. От не опускати руки – це саме головне.
Діана Крахматова, Сергій Коваль.
Я, я це розумію.
Суспільне новини.
У мене оце син в Бахмуті, у нас же ж там класний стадіон.
Сумщина.